Оскільки настає зимова пора, вирішив зробити зимову фігурку.
Для початку беру папір і переношу загальний силует на нього.
Обвів контур заготовки і тепер зроблю невелику схему майбутньої фігурки. Для початку потрібно буде вирівняти основу і зробити два об'єми, нижній буде більший, верхній менший.
Потрібно очистити заготовку від кори. Та в моєму випадку її спочатку потрібно вирівняти знизу та підкоригувати збоку. Після цього намічаю відповідно до схеми, як потрібно звузити верхній об'єм, і за допомогою ножа прибираю з двох боків.
Ось так зараз виглядає заготовка. Далі перейду до вигляду збоку. Ось це зараз верхній об'єм, ось це нижній більший. Прибрати матеріал спереду та ззаду. Але також потрібно буде залишити матеріал під ніс.
Спочатку, відповідно до схеми, олівцем намічаю виступаючий елемент під ніс. Далі ножем прорізаю контур та підрізаю зайвий матеріал зверху та низу.
Наступним кроком потрібно буде заокруглити фігурку по периметру.
А також заокруглюю бокові грані верхнього об'єму, щоб було більш схоже на циліндр.
Потрібно тепер прибрати матеріал по бокам. По периметру малюю дві лінії. Одна буде на верхньому об'ємі, а інша на нижньому. І прямокутник збоку.
Ножем прорізаю контур та заглиблююсь, ножем підрізаючи під контур. Також заокруглюю нижній об'єм знизу, але не повністю, щоб фігурка могла стояти.
Ось так зараз виглядає фігурка. Наступним кроком хочу зробити шапку. Я зроблю її під невеликим ухилом, але якщо у вас не вийде, можете зробити прямо.
Для цього олівцем намітив вершину шапки і придаю їй конусоподібну форму. Знизу шапки прорізаю контур і заглиблююсь. А також таким самим чином роблю два виступаючих елементи на шапці.
І також останнім етапом будуть очі. Далі шліфую фігурку за допомогою наждачного паперу. На цьому етапі можна вважати фігурку завершеною. Але я вирішив додати декілька деталей на шапку та шарф. Після чого покриваю фігурку олією льону, яку можна придбати в звичайній аптеці. І ось така фігурка вийшла в кінцевому результаті. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал.